Земельна ділянка, де розміщені гаражі на Текстильній, закріплена за комунальним підприємством Тернопільської міськради. Тернополяни переживали, що можуть втратити свої гаражі.
Для того, щоб заспокоїти всіх людей, прийнято рішення передати земельні ділянки під кожним гаражем, кожному власнику цього гаража по договору сервітуту для використання, для отримання гаража на 49 років. Таким чином знімаються будь-які запитання, знімаються будь-які спекуляції на рахунок того, що хтось хоче цю земельну ділянку використовувати в інших цілях. Перших 10 людей, які подали свої заяви, вже сьогодні отримали рішення. Хочу вам сказати, що подано є понад 20 заяв. Частина з них ще не подала певні документи, частина зробила невірні заміри своїх розмірів. І вже на наступну сесію, яка буде орієнтовно в кінці лютого місяця, ми продовжимо дану роботу.
На сесії також затвердили положення до статуту територіальної громади Тернополя, зокрема про проведення громадських слухань, консультативного опитування, про організацію мирних акцій та про органи самоорганізації населення. Робоча група працювала над цими положеннями впродовж 3 років.
Чимало виникає ситуацій в місті, де громадяни потребують проявити, закріпити певну свою позицію з тих чи інших питань життя міста. Після сьогоднішнього рішення існує положення, яке регламентує повністю механізм, інструменти, порядок проведення громадських слухань і порядок врахування результатів громадських слухань в діяльності, в рішеннях міської ради.
Створили сьогодні депутати й Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення.
На цей рік ми виділили кошти для проведення ремонтів спортивних майданчиків, які знаходяться в дворах на території міста Тернополя. Власне, наслідком цього всього, після завершення ремонтів, за кожним майданчиком спортивним повинна бути закріплена відповідальна особа, яка має слідкувати за тим, щоб на території цієї вулиці чи цього мікрорайону відбувалися певні спортивні заходи. Мова йде про спорт для всіх, мова йде про спорт для широкого загалу, не про якісь професійні гуртки, а про заняття фізичною культурою і спортом всіх бажаючих тернополян і підростаючого покоління.
Прийнявши ряд господарських та земельних питань, всього понад 140, 44-ту сесію Тернопільської міськради закрили.